Євгенію Вікторовичу, чому ви вирішили зчинити суїцид? Мені жити нудно, лікарю. І ви гадаєте, що суїцид зможе вас розвеселити? Вчителька біології розповідає: діти, маточка і тичинка у квітів – це органи їх розмноження. Петрик починає панічно мулятися на стільці. Петрику, що з тобою таке? Блін, а я їх нюхав. Батько каже своєму 18-річному синові: Синку, ми з мамою підготували тобі на день народження подарунок. Що це, просто порожній мішок? Так, синку, ти можеш зібрати до нього всі свої речі та йти шукати своє місце у житті. Але я хочу сидіти у вас на шиї. Як це так? Ти ж кричиш, що ти вільнодумець, ліберальний постмодерніст, а сучасне суспільство загрузло в невігластві, його терміново треба міняти? Ну так давай, сину, дій. Ось я дивлюся, штанці ти вже підвернув. В одну військову частину перевели молоденьку медсестру. Протягом місяця юна стерва спокусила майже весь офіцерський склад. Зрештою, замполіт викликав медсестру до себе в кабінет. Підійшовши до неї, він спокійно сказав: Ти ж, Маруся, всього місяць, як у нас з'явилася, а вже всіх офіцерів у частині перепробувала. Так не піде, я за цим маю стежити. Жити в нас можна з ким хочеш, але тільки з одним, щоб це розпустою не називали. Ну давай, визначайся, з ким будеш. Визначилася, товаришу замполіт. І з ким? З черговим по частині. Лежать прапорщик Сашко та Іринка в ліжку. Іринко, ти прямо як батарея парового опалення. Що, така тепла? Ні, ребриста. Образилася Іринка і теж в'їдливо каже: Сашко, а ось твій член немов би Подільський експрес. Що, такий швидкий? Зрадів Сашко. Ні, стоїть рівно 2 хвилини.